Вітаю вас! І сьогодні робимо енергетичну практику для того, щоб навести лад в своєму внутрішньому світі. Сьогодні прекрасний, ідеальний день 5 листопада 2025 року і до 20 листопада, але в принципі я за те, що коли ви відчуєте імпульс це робити, тоді і буде найкраще для вас. Пропоную вам з'єднатися з своїми сенсами, про які ми вже говорили, заради чого ви це робите, заради чого прийшла ваша душа, заради чого ви робите цю практику, чого б вам правда хотілося. Завжди пам'ятайте про свою ціль, ви можете її навіть написати, нехай вона буде у вас перед очима, її можна сформулювати, наприклад, таким чином, що я реалізовую програму, наприклад, ясності, процвітання, реалізації, там, дивлячись від того, що ви хочете, можливо, це і світового планетарного успіху, процвітання, багатства, реалізації, для того, щоб реалізовувати ті цінності, які у вас є, і ви їх перелічуєте, для того, щоб реалізовувати свій професіоналізм, для того, щоб бути задоволеною, радісною, щасливою людиною, насолоджуватися життям легко, просто, примножуючи ті цінності в найкращому варіанті їх реалізації для вас, для пам'яті досвіду вашої душі, для пам'яті досвіду родової системи і всього людства чи тої сфери, наприклад, того напряму, який для вас актуальний. І тримайте фокус на тому намірі, що ви хочете створювати. Я за те, що всі результати ми створюємо. Ми беремо ресурси, які в нас є по праву народження, в нас є час нашого життя, в нас є внутрішні якісь ресурси, в нас є здоров'я, сили, той стан, який для нас комфортний. В нас є інші ресурси, наприклад, інформація, освіта, знання, навички, досвід, якісь зв'язки, час нашого життя, в нас є матеріальні ресурси. І поки я це все проговорюю, це можна і рекомендується прописати, які саме у вас є, для того, щоб реалізувати потрібну для вас ціль.
І розуміти, що ми створюємо, ви створюєте свою справу, наприклад. Можливо, це ваша професійна реалізація, можливо, це ваш бізнес, це ваш напрям. І ви створюєте його відразу, з першої спроби, з перших кроків, екологічним шляхом вибудовуєте і виставляєте на правильне русло, правильним шляхом йдете, але для цього потрібно навести лад всередині. Тримайте фокус на своєму намірі, на своїй прописаній цілі, чого ви хочете, і, пам'ятаючи про це, наводимо лад в своєму внутрішньому світі. Ми можемо створювати якісні результати. Я вбачаю для мене, от подумайте, про що для вас процвітання. Для мене процвітання – це про свій цвіт. Ми як квітка, або якщо брати метафору загальну таку, от, яка зустрічається, людина як дерево, наприклад, що є коріння, є крона, є стовбур. Крона – це про зв'язок із вищими сенсами, коріння – це рід, місце, де ми живемо, це зв'язок заземлення з матеріальним світом, і стовбур – це наше призначення тут і зараз. Так от, якщо брати в контексті того, що я для себе розумію, що таке процвітання, це про те, щоб квітнути, про те, щоб на цьому дереві метафоричному з'являлись плоди. Спочатку квіти, цвітіння, і потім будуть плоди. Те, що ми створюємо, результат ми отримуємо. Ми, можливо, там, от, наприклад, в слов'янському підході, де й не тільки, є така теорія про те, що людина народжується зазвичай в своєму роді. Тобто ми народжуємось, живемо-живемо, там залишаємо після себе якихось нащадків, і потім ми в цьому ж роду приходимо знову і знову. Є така теорія. Вона мені імпонує чимось, тому що так інтуїтивно я бачила, мені цікава робота в системно-сімейному підході, системна психологія, розстановки, і було дуже багато таких цікавих історій, які на практиці показують, що це як варіант можливо. І це все філософія, а ми переходимо до практики. Я пропоную вам уявити І побачити, як ви на вашому дереві, ви як дерево, все ваше життя, які квіти ви проявляєте, як проявляється ваше процвітання, якими діями. І потім будуть плоди, потім будуть конкретні результати цих дій. І пропоную вам закрити очі, якщо вам безпечно, якщо немає вибухів, якщо немає тривоги, можна закрити очі, розслабитись і дозволити вашій підсвідомості показати вам на вашому внутрішньому екрані ваш образ. Ви потім його можете намалювати, щоб ця картинка була у вас перед очима. Ваш внутрішній образ. Зі сторони ви дивитесь на нього у вашому внутрішньому світі. І тримаючи фокус на тому запиті, на вашому намірі, на вашій цілі, уявляєте, як ви заходите в двері, і двері – це портал до того простору, де у вашому внутрішньому світі є вирішення певного завдання. І зараз ми йдемо, уявимо, що є певні такі простори, вони розділені, і на одному з просторів є кабінет, і на тому кабінеті написано табличка «Фінансові проблеми». І стоячи перед дверима, уявляємо, згадуємо, бачимо, що там за цими дверима, як виглядають ваші труднощі. Ми заходимо в кімнату, пам'ятаючи про те, що у нас достатньо часу для вирішення цього запиту, задачі, завдання, проблеми. І ми починаємо чистити цю кімнату так, як вам хочеться, мити її, провітрювати, звільняти від всього непотрібного. Це ваш внутрішній простір, і там у вас все виходить. Якщо не з першого разу, то чим більше ви пробуєте, тим більше і кращий у вас результат. Ви можете Просто зробити якийсь рух, і простір трансформується. Або, можливо, вам потрібно уявляти, або навіть робити рухи тілом для того, щоб звільнити кімнату від всього непотрібного. І уявляєте, як ви наповнюєте тим, що вам потрібно і що це для вас символізує. Наша підсвідомість контактує з нами через символи, через предмети. І наповнюйте кімнату тим, що для вас про процвітання, що для вас про щастя, реалізацію, достаток. Наповнюйте, можливо, це якийсь колір, можливо, це якісь предмети, можливо, це якесь світло. І зараз я пропоную вам довіритись своїй інтуїції і створити свою особисту програму, яку будете знати тільки ви, яка буде активувати фінансовий успіх. Якийсь графічний знак, яка буде про ваше процвітання, достаток, благополуччя. Який це знак? Ви можете його зараз уявити, а можете поставити намір, щоб він у вас проявився найближчим часом. Можливо, ви побачите його в вісні, можливо, ви його побачите десь у фільмі, на вулиці, можливо, ви сядете малювати і намалюєте його. І ви можете його зарядити на те, що вам потрібно, так, як вам захочеться. Ви є творець, і ви можете активувати цей символ з тою програмою, яка для вас важлива, поставити термін дії на те, щоб реалізувати потрібну ціль. Ви потім можете його перезарядити з новим наміром, з новою ціллю. І тепер, коли робота зроблена, я пропоную вам вийти з кімнати і змінити табличку на фінансове процвітання і проговорити заговір, який, можливо, інтуїтивно прийде вам. Наприклад, Сила достатку і мого процвітання, моєї реалізації. Після цього очищення, зцілення, яке відбулось, нехай ця програма цілісності та фінансового благополуччя підтримується постійно найкращим, простим і гармонічним чином. Дякую всім причетним. І подумайте, як і в яких ситуаціях ви будете працювати з цим символом, з цією програмою. Можливо, вранці, коли ви прокидаєтесь, ви робите. Я рекомендую ще робити якісь фізичні вправи, наприклад, прибираючи або символічно прибираючи, якщо ви самостійно не займаєтесь прибиранням в домі, використовувати воду з сіллю. Можливо, ви використовуєте для того, щоб змінювати свої програми. І рекомендую прислухатись до того, що вам буде хотітись. Можливо, ви помиєте водою з сіллю себе, змиваючи всі негативні програми старі, всі якісь навішані на вас ярлики, якийсь негативний досвід, який заважав і забирає енергію. Можливо, ви помиєте своє приміщення там, де ви живете, можливо, там, де ви працюєте, ви це зробите, можливо, вхідні двері ви тільки помиєте. Це такий ритуал очищення, який допоможе вам тут, в фізичному світі, сконцентруватися. І рекомендую цю практику робити до 20 числа. Хоча за бажанням. І обов'язково завести собі щоденник, де ви будете фіксувати всі зміни, фіксувати, який стан у вас. І робимо 3 глибоких подихи, 3 глибоких видихи. Відкриваємо очі, відчуваємо своє тіло. Це такий творчий підхід, але те, що ми робимо як якісь медитативні візуалізації, обов'язково ще підкріплювати фізичними діями і відслідковувати, що буде проявлятися, які будуть проявлятись програми.
Відслідковувати, де ви буваєте, з ким ви і з чим ви взаємодієте. Тому що ми можемо безкінечно займатися тим, що очищуємо себе від чогось, але знову і знову взаємодіяти з тим, де ми набираємось якогось негативу, якогось нересурсності, куди ми зливаємо той ресурс, заради якого ми багато працюємо. І я знаю, що мої матеріали дивляться люди, які постійно в пошуках і застосовують різні підходи для того, щоб досягти ціль. І от ці всі зусилля ми платимо часом свого життя. І дуже неприємно, коли ми зливаємо цей результат в нікуди. Потрібно відслідковувати, де наш ресурс наповнюється і де наш ресурс зливається. І свідомо тримати баланс. Можливо, є якісь речі, які поки що ви не можете змінити, і там потрібно взаємодіяти, але ви відчуваєте, що це забирає ваш ресурс. І подумати, як можна організувати найбільш екологічним чином, щоб менше витрачати цього ресурсу. Зазвичай такі ситуації змінюються, коли ми усвідомлюємо, заради якого уроку це відбувається, яка сила розпаковується, особиста сила. Наприклад, порушують наші кордони, ті чи інші, фізичні чи там моральні, для того, щоб ми все-таки встановили ці межі, ці кордони і зрозуміли, як з нами можна, як з нами не можна, або де ми вчиняємо екологічним чи не екологічним чином і з любов'ю вибудовували комфортне своє життя. На цьому я завершую сьогоднішній матеріал. І далі ми ще будемо говорити про такий підхід стосовно чистки від блоків, нересурсних програм у своїх станах, у відчуттях, у думках, у діях. Рекомендую відразу, як почули цю інформацію, або діяти за інструкцією, або робити так, як вам комфортно, але розуміючи суть. Гарного вечора і до нових зустрічей!